Вітаю вас на каналі «Голос в голові» аудіокниги українською мовою. Безмежно дякую всім, хто підтримує мій канал. Ви робите важливу справу не лише для розвитку мого каналу, а й для українського Ютубу. Щоб не пропускати нових розділів улюбленої книги, підписуйтесь на канал. Для вас читає Точенюк Ольга. Остап Вишня. Перший диктант. Розділ перший. Давно-давно це було. Було це за тих часів, про які старі наші люди, жартувавши, казали, було за царя Опенька, як була земля тоненька. А тоді таки справді був цар. Хоч і звався він не Опеньком, а Миколою, і були на нашій землі пани-поміщики та капіталісти. А жили ми на хуторі. І від хутора до села було тоді верстов зо три, а тепер, значить, кілометрів три з гаком. На хуторі було з десяток хатів, а навкруги ліс, де росли високі ялинки, розложисті клени і могутні у три-чотири обхвати дуби. А ліщини тої, ліщини! Як пішла густими зеленими кущами ліщина понад хутором по узліссю, то аж до Охтирського шляху пророслася, а потім повернула на Рубани. А з Рубанів на Шаповалівку і аж до самісінького рибальського хутора все ліщина та й ліщина. А як уродить було горіхів! Щодня ми тих горіхів повнісінькі пазухи було приносили, а мати їх посушать, і взимку такі були ласощі в неділю. І соняхи, і гарбузці, і горіхи. Лускаємо було, лускаємо ті соняхи з гарбузцями та з горіхами, аж язики подубіють. Мати дивляться та тільки покрикують. Заїди, заїди повитирайте. Того часу було нас у батька з матір'ю п'ятірко. Найстаршенька сестриця Парася, а під нею був я. Після мене знайшовся в капусті братик Івасик, а після Івасика лелека приніс сестричку Пустинко. Потім іще, не пам'ятаю вже де, знайшлися дві сеструні.
Це нас було на той час, що про нього оце розповідаємо. А пізніше приносили нам братиків і сестричок і лелеки, і в капусті їх знаходили, і з колодязя витягали. Дванадцятко всього в батька з матір'ю було нас братиків та сестричок. Найменшеньку сестричку Орисю баба Секлета на вгороді під калиновим кущем і знайшла. Ох, і плаксива була Орися. І перед тим, як заголосити, скривиться було, скривиться, ніби калинову ягоду розкусила. Мати, гойдаючи її, все було приказувала. Не дарма тебе таку плаксиву баба Секлета під калиновим кущем і знайшла. Усе тобі кисло. А тепер сестричка Орися лікар. Завідує в районі родильним домом. Діточок вона лікує, щоб здорові були і не скиглили. Розділ другий. На хуторі школи не було. Не було на хуторі й церкви з церковно-приходським вчилищем. І зростали хуторяни здебільшого неписьменними. Бо навіть і до вбогого дякового письменства годі було прилучитися. Дяка на хуторі не було. А як нашим батькам кортіло до болю, щоб ми, їхні діти, вивчилися читати й писати. Бо як залетить у хутір якийсь лист із далекої солдатчини, то й того не було кому вичитати. Загорталося того листа в біленьку хустинку і чимчикувалося з ним аж до села, до вчительки або дяка, чи до сідільця в Марнопольці. Прочитайте, прошу я вас. Я вам ось і крашанок принесла. Учителька в селі була дуже старенька і кволенька. Їй з листами соромилися надокучати. Отже, вичитували листи дяк із сідільцем і складали до своїх комірчин хуторські крашанки. Вчити дітей. То нічого, що школа далеко, що дітям і в осінні дощі, і в зимові хуртовини доводилося ходити десятки кілометрів туди й сюди. Пішки – це півлиха. Найбільше лихо, непереборене для більшості батьків – чоботи. От уже на ту зиму Парасі й до школи час. А де ж тих чобіт узяти?
Парасі чоботи таки справили. Померла навесні бабуся, з їхніх старих шкарбанів перетягли на Парасю. Хоч не показні, а проте чобітки. А як дьогтем вишмарували, ще й блистять. Почала Парася до школи ходити. А вечорами стоїть було біля каганця та все а, би-би-би. І ми, меншенькі, обсядемо її та й собі за нею. А, би-би-би. Аж доки було мати, ану грамотії спати. Наступної зими і мені теж випадало йти до школи. А чоботи? Де ж тих чобіт насправлятися? Бідкалися мати. Бо батька ми в домі бачили коли-неколи. Він наймитував у панській економії, був біля панських коней за конюха. Якось у неділю прийшов з економії додому батько, довго вони з матір'ю міркували, де взяти для мене чоботи до школи. Так то вони чобіт для мене і не вигадали, а вирішили, що ми з Парасею ходитимемо до школи по черзі. Один день вона, а один день я. Почав, отже, ходити і я до школи. Вчила нас доброї душі старенька вчителька Марія Андріївна. Маленька, роками вже згорблена бабуся, що весь час закутувалася у теплу хустку і все кахи-кахи, усе кахикала. А добра, добра була, ласкава та лагідна. Як закрутить було взимку хуртовина, ніколи вона нас, хутірських школярів, не пустить було додому на хутір. Залишить у школу на ніч, дасть кулешику чи яєчні насмажить, чайком напоїть та ще й з цукерками. Біля груби на підлозі рядно постеле, а на рядно кожушину подушку покладе. Подивиться, як пороззуваємося і чи не мокрі в нас ноженята. Як вогкі, накаже насухо повитирати, онучі на лежанці порозгортати, чобітки під грубку постановити, тоді чимось теплим повкриває нас. Спіть, дітки. А сама сидить біля столу та все читає, все читає та кахикає. А вранці побудить нас і поснідати дасть. І коли вона старенька спала, хто зна.
Любили ми стареньку нашу вчительку Марію Андріївну дуже. І любили, і слухали її, бо мати було і Парасі, і мені завжди наказували. Слухайтеся Марії Андріївни і не дратуйте її. Такій учительці, як наша, низенько вклонятися треба. Ой, як давно це було, а й досі в нас старі люди згадують чудесної душі людину, народну вчительку Марію Андріївну. Її могила влітку завжди квітами уквітчена. Колишні учні пам'ятають про неї. Училися ми. Розділ третій. Вже третю зиму ходив я до школи. Парася походила до школи тільки дві зими і на тому закінчила свою освіту. Бо в нас іще добавилося троє братиків і сестричок, і матері самій годі було з такою оравою впоратись. Чобітьми ми чергувалися вже з братиком Івасиком. І от одного дня, після різдвяних канікул, увіходить до класу Марія Андріївна та і звертається до нас, що ходили до школи третю зиму. Були, значить, уже в третій групі. От що, діти, почнемо ми з вами тепер щотижня диктовку писать. Я проказуватиму, диктуватиму, а ви пильненько вслухайтеся і пишіть у своїх зошитах те, що я вам диктуватиму. Вийміть зошити. І в книжечку не дивитися? Залунало з усіх парт. Не дивитися, на те й диктант. От і дізнаємося, як ви вивчилися писати. Ви ж із книжок списували? Пригадуйте, як у книзі слова напечатані, бо траплятиметься багацько таких слів, що ви із книг списували. Не спішіть, думайте. Ну, починаю. Майте на увазі, що навесні будуть для вас випускні іспити, як ми називали здаменти. А на іспитах обов'язково буде диктовка, диктант. Почала Марія Андріївна диктувати. Всього першого диктанта я вже не пригадую, але пам'ятаю одну його фразу дуже добре. Диктувалося російською мовою, бо шкіл на рідній українській мові за царя на Україні не було. Ось проказала Марія Андріївна.
По полю ехала с господами коляска, запряженная четвериком великолепных лошадей. За коляской бежала и лаяла собачка испанской породы. Прочитала Марія Андріївна це саме і вдруге. Ми зашелестіли зошитами, зашаруділи паперами. На другий день Марія Андріївна принесла перевірені наші зошити з диктантом. Почала вона говорити про те, що написали ми перший диктант не дуже, сказать, удало. Помилок багатенько, а коли згадала про ту коляску з господами та з собачкою іспанської породи, не витримала, зайшлася веселим сміхом, сміх перейшов у кашель, з очей полилися сльози. І вона вже просто впала в крісло, витирала сльози, реготалася й кашляла. Ну, що ви понаписували? О, Господи, і де ви таке чули? Ми понаїжачувалися. Вас шістнадцять учнів і п'ятнадцять із вас понаписували. За коляской біжала і лаялася собачка іспанської породи. Де ви чули, що є на світі собаки панської чи не панської породи, і щоб вони лаялися? Порода іспанська. Єсть таке государство Іспанія. А собаки не лаються, а лають. По-нашому гавкають. Зрозумів? Запитала вона мене. Та не дуже, Марія Андріївно. Я собі думав, пани їдуть, то й собаки в них панської породи. Батько часто говорять, що їх пан та бариня лають. Я й думав, що коли пани лаються, то й собаки їхні не краще за них і теж лаються. А воно, бач, і не так, засміялася Марія Андріївна. Та в тебе ще й без того багато помилок. Поставила я тобі двійку. Підтягтись треба, сідай. Я сів і ледве не заплакав. Здохла б вона йому, та собачка, разом із панами. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Читала Точенюк Ольга. Інші оповідання Остапа Вишні ви знайдете на каналі «Голос в голові» у списку відтворення Остап Вишня. Якщо сподобалось це оповідання, поділіться ним з друзями, залиште коментар та лайк. Також пишіть в коментарях, які твори чи книги українських авторів хотіли б почути в моїй озвучці.
Доєднуйтесь до спонсорства каналу або підтримайте канал будь-яким донатом за посиланням на монобанку, Buy me a coffee чи за номером картки. Все це є в описі під відео. Безмежно дякую всім, хто підтримує. Хай квітне український Ютуб!